Я, я буду е, проходити знов мод на, на скелі ні, рема, ні, ремастер. Тільки із щитами і всією зброєю, і всією прогруженою локацією. Так що я можу зекономити купу часу. І нокліпом. Мене чекають ось ці кляті скелі. Я сам на це, я сам на це готовий, щоб, з- щоб змінити е, ось це все. Е, свій тон голосу. Ну, Тому що, тому що душі, яких не доживають, не попадають ось сюди, в аді- е, в адік. І там всі не арені. Хто чув, той чув. Ну, то значить, і хто зрозумів, то не є там я дуже швидко пролетів нокліпом, що персонаж не встигав договорити першу фразу, а тоді й починав і другу, коли не встигав договорити першу. Крутяцький чити, крутяцький чити, якщо що. Ауч. Летів куди. Я так бачу, це печера. Так, зараз попробуємо кое-що захакерити. Кому, звісно, хто приглядався і хто приглядався, чи іменно через цю скелю, то це можна сюди попасти в перший відділ. Це дуже круто тоді буде, але переприйдеться перепроходити. Ок. Пролечу нокліпом. Або просто ще раз про вогні, по вогні. Цікаво, я, не, я недавно був починав знімати відео, а вже дві хвилини пройшло. А я вже знов плутаю шляхи і не знаю, куди я йду.
Так. Вогонь всюди є, тому що це храм вогню. Я не знаю. І чому тут. А що тут так багато диму? Не розумію. Хто тут накурив скільки? Скали роздвинулись. І появився тривільний світ. Якщо що, і вся ця локація, то це я сам свій мод зробив. Хто хоче, відбудуйте. Я не вмію інших моди, інші моди робити. Вся локація, то це як в прольоті швидкому було. Я все розкрив. Господи, тут є персонаж ніяких діалогів, а тут і гея, і. Ну, як він там? І Гермес сам щось пояснював. Я, я не я над тобою був жартував. І та, це був якийсь мій, якась, якийсь спідран, який в якійсь мірі. Може, і ще й ремейк зроблю я. Тобто таємничий виробник.
Та я, я коли це все будував, я сам не знав, що я будую. Думав, вийде якась гора Олімп. Все, що ти тут зробив. І там в мене тут е, було, значить, це, ні, цілий вільний час. Я я міг пролітати по локації. Ну, це вертіла камера, але я сам міг повертітись. Ось це, ну, Suicide Bluff, як е, називається там. Звідси може і початись другий акт. Тільки, м, тільки вже на цій локації, тільки вже із ремонтом все всім ремонтованим. Знов із скалами безумства, знов із веселухою. А може, і з приколами. Всім па-па.